Здоровенькі були, вітаю на каналі Володькові витребеньки. Продовжую рубрику "Готую, пробую, знімаю за 100 гривень". І зараз далі будемо копієчка. Ну, тушонку я вже там пробував, так що з консерв, напевно, нічого не буде, а буде щось з чогось солодкого, коротше. Якось так. Ну, зараз покажу, що там яке є цікавого. О, будемо пити сок 26,90. По 6 гривень батончики якісь.
Долучайся до всеукраїнського благодійного проєкту "Пташки перемоги".
Що беремо по одному? А, такі по 12 і 11. Чи якісь злакові.
Пакет треба?
Ні. Коротше, сума вийшла на 103 гривні 10 копійок. Так що будемо дегустувати солодке. Ну і тоді зразу, продовжуючи традицію солодкого, тоді і солодке з Аврори і буду. Тоді об'єднаю цей і цей випуск буде один. Ну, як я вже в одному знімаю, так казав, що буде одним випуском, так що йду у Аврору. Щось таке є за 34. Десерт. Візьму ще пряники. Такі по 29 печенько. Коротше, виходить 106 гривень. Десерт, пряники, вафлі "Світоч". Потім, коротше, на відео вже покажу чек, що як воно. Все, копієчка Аврора є, так що можна їхати дегустувати. І буде це в одному відео, бо тут і тут я, коротше, вибрав солодке. Тут 106 гривень. Так, я вдома, продукти на столі. Ой, що, котлети попали. Так, копієчка на 103,10. 26,90 сік. От, це все по 6,90. Цей батончик, цей, цей і це. Ці по 11,90. Такий злаковий, такий злаковий і такий. А цей 12,90. Так що такі от солодкі з копієчки. Аврора на 106 гривень. Так, Артек 19.
Пряники 24. Печиво Тоня глазуроване це 29. І цей десерт 34 гривні. От такі от закупи. І кажу, та тут 106, рівно 106 гривень. Так, пробуємо. Починаємо ми з копійочки. І сок. Соковіта 26,90 по акції. Так він 34,90. І так. Пахне гарно яблуком і виноградом. О, кришку зробив. Фруктова частина складає не менше, ніж 10%. Склад: вода, цукор, сироп, сік яблучний концентрований, сік виноградний з білих сортів концентрований по 8%, регулятор кислотності лимонна кислота, натуральний ароматизатор, екстракт листя стевії. Ну, щоб сильно тут хімія хімічна, ні, ну і мало такого. Ну, за таку ціну. Пахне нормально. Дуже смачний. Як на диво. Не солодкий. Такий добрий, скажімо так. Пити можна. Батончики. Я пробую це все, що 6,90. Кокос. Так виглядає. Таке. Жувати можна. Добавка дієтична, вітамінізований батончик мюслі з кокосом, частково глазурований кондитерською глазур'ю. Патока крохмальна, пластівці вівсяні, глазур кондитерська біла, цукор білий, олія пальмова, ванілін, кукурудзяні пластівці. Я не фанат таких пластівців взагалі. О. Як же ж без киті?
Пробую другий. Ну, виглядає так само. О, чорниця смачніша, чим кокос. Це однозначно. Ходи, нам ще повечеряти. Ну, ці теж однакові, тільки один 6,90, один 11,90. Але це наподобі там того виглядає. Глазур кондитерська, цукор, жир, олія пальмова, повністю гідрогенізована, сироватка молочна суха, какао, порошок. Вона хоче зніматися, вона поїла і... Ну, цей смачний. Смачніший, ніж тих два. І теж 6,90. Білий. Отак. Що? Хочеш батончика? Йди. Отаке. Це мені не сподобався. Арахіс та родзинки. Той чорний смачніший. Ну, цей. Не знаю, що це. Це якесь маршмеллоу. Маршмеллоу. Але смачне. Клас. Це смачне. 6,90. А, і ще така сама історія з чорницею. О! Коту зайшов. А мене кіт солодке.
І чорниця смачна, і то смачна. То таке собі. О, цей такий. О, це бімба. Бісконті, брауні. Клас. Ну, таке всередині шоколадна помадка і шоколад. Дуже добре. І смачний сок. І все останнє з копієчки. Оце щось типу лайна. Так, це і це буду купляти. Лайон дорожчий, не такий смачний. Клас. Все, приступаємо до дегустації Аврори. Артек. 19 гривень. Думаю, Артек смаком не здивуєшся, в них просто акція якась. Не можу відкрити. Артек як Артек, смачно, свіжо. Гарно виглядає. Добре смакує. Нічого не можу сказати поганого. Ну, солодощі із копієчки, із Аврори. Люкс. Ой, ну, це щось таке виглядає. Delicious Marshmallow, десерт з кокосом. А хто це що робить? Може містити сліди горіхів, арахісу, кунжуту, сої та яєчних продуктів. Борошно, сироп, регулятор кислотності, патока, крохмальна, кукурудзяна, цукор, кокосова стружка, олія пальмова, Желуючий агент, желатин яловичий, розпушувач. Ну, тут, крім молоко сухе знежирене, крім пальмової олії і якогось Е306, хімії більше нема. Як на диво. Хто робить, так ще й не поняв. А це навіть Київ робить. Виробник вулиця Пшенична, 8, місто Київ. А, завжди хочу відкрити. О, воно таке повітряне-повітряне. Краще це купити, чим це. Але смачно, але це дуже-дуже солодке. Ой, прям дуже. Пряники. Асорті. Асорті чого? Пшеничний цукор, сироп, борошно житній, обдирний, жир рослинний, дегенеровано в натуральному вигляді. Ой, дякую. Пряник як пряник. Смачний, свіжий, добрий. Якщо можете, солодке в Аврорі в Копійочці купляти. Смачно, недорого і бюджетні гарні варіанти. Так що дякую вам, що завітали. Підписуйтеся, хто ще не підписався, хто підписався, вам дякую за підписку. І пишіть, що ще пробувати, може, щоб було цікаво купити суто, попробувати, може, з солодкого, не солодкого і десь з яких ще магазинів. Чекаю вас в коментарях. Так що всім мирної ночі, мирного неба, на Росії якогось катаклізму і слава Україні!